На 7 гектарах землі у селі Ключарки Мукачівської громади збирають врожай капусти. Господарями поля є двоє друзів – Крістіан та Олег. Починали справу з нуля, купили ділянку, виростили розсаду, а в червні висадили її у відкритий ґрунт. Працювали на полі зранку до вечора, забезпечили полив і догляд.
Ну, це наша давня мрія була стати фермерами. Чому вирішили капусту садити? Ну, по-перше, капуста – це цікаво, бо злакові культури, на мою думку, воно набагато легше. Ми розсаду самі собі готували, сіяли ми розсаду з 1 травня починаючи. Висаджувати ми почали із 15 червня і висаджували її протягом місяця. Тобто між першими посадками і останніми там тому кінці у нас місяць часу.
Загалом посадили три сорти середньопізньої капусти. Підбирали найстійкіші до спеки та шкідників. У жовтні друзі зібрали перші 63 тони врожаю.
Є технологічна карта догляду, і ми їй намагалися слідувати. Не все у нас вийшло, були у нас проблеми з фузаріозом, були у нас проблеми з совкою, шкідниками, але є на це розписана процедура лікування, якщо так можна сказати, да? І ми їй слідували.
Каже, хоча рік був непростим, результатом задоволені. Врожай добрий і на вигляд, і на смак. Загалом із площі планують отримати близько 350 тонн капусти.
Капуста і капуста, ну, як на мене, вона непогана, чиста, слава Богу, без шкідників, нам вдалося їх перемогти, середньопізні сорти. Читали їхні характеристики, вивчали, наскільки вони стійкі до засухи. Ми взагалі, чесно кажучи, більше переживали за засуху, тому що в минулому році була дуже велика проблема із опадами. Ну, ми підбирали саме культури, які стійкі до шкідників, до трипсу. Це саме агресор, от ми зараз тут, він біля нас. І які стійкі до засухи. Це так само ця культура, вона більш винослива.
Продають товар по всьому Закарпаттю. Головка капусти може важити до 12 кілограмів. Комусь потрібні менші качани, а комусь більші. Тож врожай збирають під замовлення.
Збір ми розпочали з 1 жовтня, ми вже місяць збираємо. Збираємо поки що не масово, збираємо стільки, скільки реалізовано. Скажу так, враховуючи, що зараз ринок перенасичений капустою, то ми хапаємося за кожну можливість. Сказати, що це в першу чергу дуже цікаво. Якщо люди мають таку мрію щось робити, то треба робити.
Нині друзі вже готуються до нового сезону. На цьому полі планують збудувати теплиці, щоб також тут вирощувати і розсаду.
То ми хочемо поставити тут парник на цьому полі, тому що ми в цьому році брали в оренду парник. І от перевожування розсади із Старого Давидкова сюди — це був окремий квест на 40 годин <laughs> часу для трьох чоловік. Тому в цьому році ми плануємо поставити тут парник собі десь.
І вже принаймні цю проблему вирішити. Да, ми плануємо залишатися в цьому, незалежно від того, який у нас буде результат, навіть якщо ми вийдемо з мінусом чи з плюсом.
Чоловік каже, любов до землі, працьовитість і терпіння – ось що важливо. Головне – не боятися труднощів і вірити у свою справу.
Чистенька яка. Ми її розкриємо. Вже її скоро треба збирати. Ну, білюсінька.